Встановили вже нашу опалубку Peri. Ось такий вигляд має опалубка. Це щитова опалубка, легка, збирається вручну, не потрібен кран. Чому ми тут використовуємо легку щитову опалубку? Тому що тут краном доступ не дуже зручний працювати, тому замовили Peri легку опалубку щитову. Буде заливка розбиватися на дві частини. Сперва перше приміщення залємо фундаментом, а потім уже інше приміщення з другої частини складемо також цю саму опалубку, перевстановимо і залємо. Ось такий вигляд має наша опалубка. Дуже класна, сучасна, швидко збирається, вручну переноситься і дуже-дуже легко збирати. Продовжуємо будівництво підвального приміщення міста Черкаси. Також нагадую, що наша будівельна компанія працює по всій території України, приймає замовлення на проєктування та будівництво будинків, споруд, приміщень, підвалів, бомбосховищ під ключ. Ось така в нас краса. На днях розпочнемо приймати вже бетон для нашого підвального приміщення. Слідкуйте за нами далі, покажемо повністю весь цикл, як і бетон ми приймаємо, і потім вже як демонтуємо, покажемо якість наших робіт. З вами будівельна компанія «Еко-Дім». Чекаємо замовлень, пишіть у директ і залишайте свої заявочки на проєктування та будівництво будинків.